А ти, сину людський, візьми собі гострого меча, як бритву, стрижіїв, візьми його собі і проведи ним по голові своїй та по бороді своїй. І візьми собі вагові шальки і поділи те волосся. Третину спали в вогні посеред міста. Коли наповниться дні облоги, і візьмеш другу третину, і посічи мечем навколо нього, а третину розпороши на вітер, і я витягну меча за ними. І візьми звідти мале число волосся і зв'яжи його в своїх полах. І візьми із нього ще, і кинь його до середини огню, і спали його в вогні. З нього вийде огонь на весь Ізраїлів дім. Так говорить Господь Бог: цей Єрусалим я поставив його всередині народів, а довкілля його країни. Та він став проти постанов моїх більше від поганів, а проти уставів моїх більше від тих країв, що навколо нього, бо права мої вони відкинули, а устави мої не ходили вони ними. Тому так говорить Господь Бог: за те, що ви ворохобилися більше від тих поган, що навколо вас, і уставами моїми не ходили, і постанов моїх не виконували, а робили за постановами тих поган, що навколо вас. Тому так говорить Господь Бог: ось я проти тебе, сам я, і зроблю серед тебе суди перед очима тих поган, і зроблю на тобі те, що я не робив, і нічого подібного вже не зроблю за гидоти твої. Тому серед тебе батьки будуть їсти синів, а сини будуть їсти батьків своїх. І виконаю над тобою присуди, і розпорошу весь останок твій на всі вітри. Тому, як живий я, говорить Господь Бог, за те, що ти занечистив святиню мою всіма гидотами своїми та всіма обридженнями своїми, то теж я відкину тебе, і око моє не матиме милосердя, і сам я не змилосерджуся.
Третина твоя помре від моровиці й загине від голоду серед тебе, а третина попадає від меча в твоїх околицях, а третину розпорошу на всі вітри і витягну за ними меча. І докінчиться гнів мій, і я заспокою свою лють проти них, і задовольнюся. І пізнають вони, що я, Господь, говорив у горливості своїй, коли доконаю свою лютість на них. І зроблю тебе руйною та ганьбою серед людів, що навколо тебе, перед очима кожного, хто буде приходити. І станеш ганьбою та посміховиськом, осторогою та остовпінням для народів, що навколо тебе, коли буду виконувати на тобі присуди гнівом та люттю та лютими караннями, я Господь оце говорив. Коли я пошлю на вас злі стріли голоду, що будуть нищівними, що пошлю їх понищити вас, та примножу голод на вас, то я зламаю вам підпору хліба, і пошлю на вас голод та злу звірину, і позбавлю тебе дітей, і моровиця та кров прийде серед тебе, і спроваджу на тебе меча. Я, Господь, оце говорив. Амінь.